Друзі, вітаю! І сьогодні хочу обговорити з вами таку тему, як ідеальна робота або робота моєї мрії. І зазвичай, коли ми про це думаємо, то ми вважаємо, що цю роботу потрібно знайти. Ніби десь існує ідеальна вакансія саме для нас, яка враховує усі наші боки, сильні, слабкі, усі наші прагнення і так далі. Але чи не здається це вам дещо таким наївним? Насправді, робота мрії створюється, і тут у вас така проактивна позиція. І ось що я вам хочу запропонувати, яку думку. Наприклад, до вас підходить незнайомець чи незнайомка, чи навіть приятелька, але яку ви не дуже добре знаєте, і каже: допоможи мені, будь ласка, знайти ідеальну роботу для мене. Чи зможете ви допомогти цій людині? Мені здається, що ні. І справа не в тому, що чи знаєте ви, яка в неї освіта, чи який досвід, чи останнє місце роботи, чи які в цієї людини прагнення, чи які в неї глибинні цінності. Чи знаєте ви її так добре, щоб віднайти для неї цю роботу? Ні. І ось уявіть, якщо ви для себе така сама незнайома людина, чи приятелька, а не близький друг, чи людина, всередині якої ви живете, чи зможете ви знайти для неї ідеальну роботу? Мені здається, що ні. Отже, прагнення знайти для себе ідеальну роботу нерозривно пов'язане з процесом пізнання себе. Чим краще ви себе знаєте, тим краще ви побачите, чи ця вакансія вам підходить, чи можна її якось переналаштувати для себе. Тому що для кожного з нас на кожному етапі життя існує своя ідеальна робота. І звісно, що коли ми вдосконалюємося, глибше пізнаємо себе, пірнаємо в себе, то тим більше наша робота поточна відповідає тим ідеалам, які ми прагнемо, тим цінностям, які є всередині нас. І з цією думкою хочу вас на сьогодні залишити. Пишіть у коментарях, що думаєте.